Що спільного між Венесуелою, ціною нафти і війною в Україні? Більше, ніж здається. Ця країна в Латинській Америці може похитнути нафтові доходи Кремля сильніше за нові санкції. Привіт! Мене звати Олексій Мовчан, я народний депутат і член економічного комітету. І на моєму каналі ми говоримо про економіку. Як ви вже зрозуміли, сьогодні поговоримо про Венесуелу. На перший погляд, далека від нас країна, але те, що там відбувається, може вплинути на ціни нафти, а значить і на Росію, а значить на війну в Україні. Після років санкцій, економічного колапсу і міжнародної ізоляції Венесуела знову стає ключовою темою світової енергетичної політики. Трамп повернувся, режим Мадуро впав, і американські компанії дивляться на венесуельську нафту з новим інтересом. Але чи означає це швидке повернення Венесуели на світовий ринок? Чи впадуть ціни на нафту? І найголовніше для нас, як це вплине на Росію і на її війну проти України. Сьогодні розберемо цю складну геополітичну головоломку, тому поїхали. Отож, почнемо з головного парадоксу. За даними Лондонського аналітичного центру Energy Institute, Венесуела володіє найбільшими оціненими запасами нафти у світі – близько трьохсот мільярдів барелів. Це приблизно сімнадцять відсотків від усіх глобальних розвіданих запасів. За цим показником країна випереджає навіть Саудівську Аравію, яка традиційно вважається лідером нафтового світу. триста три мільярди барелів – це колосальне багатство, яке лежить під землею однієї країни. Але тепер дивіться на реальність. У двадцять третьому році Венесуела експортувала сирої нафти всього на чотири мільярди доларів. Для порівняння, Саудівська Аравія експортувала на сто вісімдесят один мільярд доларів, Сполучені Штати на сто двадцять п'ять мільярдів доларів, Росія на сто двадцять два мільярди, а Канада на сто мільярдів, маючи при цьому значно менші або, умовно, співставні відомі запаси. Тобто країна з найбільшими запасами нафти у світі експортує її на суму, яка становить трохи більше двох відсотків від експорту Саудівської Аравії. І це і є головний парадокс Венесуели. І тут питання, що сталося? Як країна з таким багатством опинилася в такому стані? Історію, історія видобутку дає нам відповідь. У сімдесятих роках минулого століття Венесуела була справжньою нафтовою наддержавою. Вона видобувала до трьох з половиною мільйона барелів нафти на добу, що тоді становило понад сім відсотків світового видобутку. Це робило її одним із ключових гравців глобального енергетичного ринку.
Але потім щось пішло не так. Упродовж наступних десятиліть виробництво поступово, поступово впало. У дві тисячі десятих воно впало нижче двох мільйонів барелів на добу, а в двадцять п'ятому середній рівень видобутку склав близько одного і одного мільйона барелів на добу. Це лише один відсоток глобального виробництва. Для розуміння масштабу, зараз, зараз Венесуела видобуває приблизно стільки ж нафти, скільки один американський штат Північна Дакота. Ще раз, країна з найбільшими запасами у світі видобуває як один американський штат. Це катастрофа для них. І що призвело до такого падіння? Офіційні дані показують кілька причин. Перше – це десятиліття неефективного державного управління, системна нестача інвестицій, санкційний тиск, деградація інфраструктури, проблеми з електропостачанням, які регулярно паралізують як нафтовий, так і гірничодобувний сектор. Між іншим, сталося все те, про що мріють українці, щоби сталося з Російською Федерацією і з її нафтовим і енергетичним сектором. Окей, до Венесуели. У результаті країна з колосальним потенціалом перетворилася на маргінального гравця світового нафтового ринку. Ну і от ми бачимо, що санкції в довгостроковій перспективі реально працюють і реально карають е, поганих лідерів. Тому сподіваємося, що з Російською Федерацією буде те саме. Окей, давайте далі. Є ще один цікавий момент. Венесуела багата не лише на нафту. У країни величезні запаси інших корисних копалин. Золото, залізної руди, бокситів, нікелю, вугілля. У вісімнадцятому році був опублікований так званий каталог мінералів для потенційних інвесторів. Там оцінювалися запаси вугілля на рівні приблизно трьох мільярдів метричних тонн та чотирьохсот тисяч метричних тонн запасів нікелю. Також там згадувалося золото, це шістсот сорок чотири тонни, залізної руди майже п'ятнадцять мільярдів, бокситів триста двадцять один мільйон тонн і так далі. Попри ці амбітні цифри, фактично видобуток більшості мінералів різко скоротився разом із нафтою. Ті самі проблеми: нестача інвестицій, застаріла інфраструктура, корупція, санкції паралізували весь гірничодобувний сектор. Тож спроба переорієнтуватися з нафти на мінерали провалилася, і Венесуела залишилася ні з тим, ні з тим. Тепер про головну причину, чому великі західні нафтові компанії не поспішають повертатися до Венесуели. У дві тисячі сьомому році режим Уго Чавеса експропріював активи ExxonMobil, ExxonMobil та ConocoPhillips разом з інфраструктурою і мільярдними інвестиціями. Обидві, обидві компанії пішли з країни, і цей досвід став серйозним сигналом для всього ринку. Це транснаціональні компанії. Після цього іноземні гравці могли працювати лише у форматі спільних підприємств, де контроль завжди залишався за державою, за державною організацією пі ді ві ес ей. Навіть зміна режиму не стерла пам'ять про ці втрати. Сьогодні до цього додається ще один фактор – це низькі ціни на нафту, які нижче шістдесяти доларів за барель. За таких умов інвестиції в країну з деградованою інфраструктурою виглядають надто ризикованими. Саме тому великі нафтові гіганти мовчать і не поспішають оголошувати про повернення до Венесуели. А тепер цікавий момент про Китай. Після запровадження санкцій США головним покупцем венесуельської нафти став Китай. За часів Уго Чавеса Пекін надав країні великі кредити, і сьогодні Венесуела винна Китаю близько десяти мільярдів доларів, які повертає поставками нафти. Попри оголошену морську блокаду, експорт фактично не зупинився. З початку року десятки танкерів із венесуельською нафтою залишили країну і вирушили до Китаю. Ця історія показує просту річ. У сучасному світі нафтові потоки майже неможливо реально заблокувати. Особливо, коли за е, такими потоками стоїть гравець, дуже потужний гравець, як Китай. Тепер давайте поговоримо про те, як потенційне повернення Венесуели вплине на світові ціни на нафту і хто від цього виграє і хто програє. Повернення Венесуели означає збільшення глобальної пропозиції нафти і додатковий тиск на ціни, які вже опустилися нижче шістдесяти доларів за барель. Виграють насамперед американські нафтопереробні, нафтопереробні заводи і споживачі. Дешева важка нафта підвищує маржу переробки. Програють, на жаль, виробники, передусім Канада, яка конкурує з Венесуелою на ринку важкої нафти Сполучених Штатів. Повернення венесуельських барелів може витіснити канадську нафту і вдарити по прибутко... прибутках виробників. У самих Сполучених Штатах під тиском опиняться невеликі сланцеві компанії з високими боргами, і водночас кілька великих гравців можуть виграти за рахунок дешевих активів і доступу до венесуельської сировини. Отже, відновлення венесуельського нафтового сектору не створює однозначних переможців. Воно лише перерозподіляє вигоди і витрати і вкотре показує, що нафта більше не гарантує геополітичної стабільності. Ну і тут важливий момент, такий геополітичний, що паралельно із венесуельським кейсом у Європі зросло занепокоєння через відверті заяви Дональда Трампа щодо Гренландії. У розмові з The Atlantic він знову заявив, що США справді потрібна Гренландія, цього разу вже точно, з міркувань оборони. Данія відреагувала жорстко. Прем'єр-міністерка Мете Фредеріксен назвала такі заяви безглуздими і наголосила, що США не мають права на анексію. Водночас Гренландія має значні нерозроблені ресурси, в першу чергу нафту та критично важливі мінерали. У цьому вона схожа на Венесуелу, але питання не лише в сировині. Аналітики бачать ширшу логіку, йдеться про прагнення США посилити контроль над стратегічними ресурсами. Для ринків це важливо не саме по собі, це фактор політичного ризику. Він впливає на інвестиційні рішення і довгострокові очікування в енергетиці. Тобто не факт, що вся нафта і е, мінерали з Гренландії чи Венесуели буде добуватися, але факт в тому, що американці зможуть, е, так би мовити, управляти вентилем, да, більше або менше давати пропозицію на ринку. Ну і тепер про реалістичний прогноз. Чи справді Венесуела швидко повернеться на світовий ринок е, нафти? Відповідь – ні. Швидкого повернення Венесуели на світовий нафтовий ринок не буде. Навіть за зняття санкцій, зростання видобутку е, займе роки, і це все займе роки, і через деградовану інфраструктуру потреба в десятках мільярдів доларів інвестицій і високі політичні ризики. Та той факт, що там поміняється режим, не означає, що туди можна буде інвестувати великі гроші. Ну і за оцінками аналітиків, повернення до пікового рівня у три мільйони барелів на добу вимагало б до ста мільярдів доларів протягом десятиліття, що робить цей сценарій довгостроковим. Крім того, американська нафто, нафтова галузь сьогодні не зацікавлена у швидкому зростанні. Ринок і так перенасичений, ціни низькі, і компанії уникають ризикових проєктів. Отже, ключовим фактором залишається не обсяг запасів і навіть не наміри США, а те, чи зможе Венесуела забезпечити стабільні умови для інвестицій на десятиліття вперед. Ну і зрозуміло, да, що такі країни з постававторитарним режимом дуже складно і довго відновлюють е, свої інституції, свою спроможність. А тепер найважливіше для нас усіх, що це означає для Російської Федерації і для війни в Україні. Для Росії Венесуела важливий геополітичний символ. Москва роками підтримувала режим Мадуро, і потенційна зміна влади у Каракасі стала б репутаційним ударом для Кремля. Ну і фактично є. Є економічний аспект. Через вплив на світові ціни на нафту ситуація у Венесуелі може обмежити фінансові можливості Росії. За оцінками економістів, у разі падіння ціни на Brent до сорока доларів за барель, російська нафта з урахуванням дисконту коштувала близько тридцяти-тридцяти п'яти доларів за барель. Тобто вона би була мега дешевою, і це нам, звичайно, вигідно. Але, втім, ключовий фактор не сама Венесуела, а загальний стан ринку. Світ має надлишок нафти, близько чотирьох мільйонів барелів на добу, тому швидкого обвалу цін не буде. Навіть якщо Brent має ціну шістдесят доларів, Urals, це російська нафта, продається вже з великим дисконтом. Отже, Венесуела не є миттєвим тригером краху російської нафтової моделі, але вона підсилює ширший тренд – це звуження фінансових можливостей Росії вести війну проти України. Тобто довгостроково або середньостроково це абсолютно позитивна, позитивний захід. Але швидкої реакції або швидкого падіння російської економіки через крах режиму Мадуро в Венесуелі не треба чекати. Давайте підіб'ємо підсумки. Моя думка така, що у сучасному світі енергетика – це вже не про барелі, а про правила гри. Венесуела може мати будь-які запаси, але без довіри, інституцій і зрозумілої політики вона, вони нічого не варті. Те саме стосується і Гренландії, і будь-яких інших ресурсних історій. Ринки сьогодні реагують не на гучні заяви, а на стабільність і передбачуваність. Для України тут важливий урок. Економічні фронти війни довгі, складні і не вирішуються одним рішенням. Але саме вони поступово звужують можливості агресора. І в цій грі час, структура ринку і стратегія важать більше, ніж швидкі санкції. Ширша реальність така, що нафта більше не дає тієї визначеності, що раніше. Світ змінюється, і Венесуела лише один епізод у великій енергетичній трансформації, яка визначатиме геополітику наступних десятиліть. Дякую, що дослухали. Якщо є питання і думки, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!